Я не знаю, чому поки нормальні люди грають у нормальні ігри, я граю в це. У мене теж дуже багато питань до людей в темряві, тому ми почнемо грати. І я вибачаю, що тут є російська мова. Ну, так склалося, буду перекладати вам. Так, я був вдома. Біля вікна роздався стук. Відкрив двері. Побачив свого старого знайомого. Ми вчилися з ним в одному класі. Я постійно жартував над ним із-за його зовнішності. І цього зайвої ваги. Да, він прийшов туди-сюди. <laughs> Так, він погодився. Він зібрав речі і поїхав. Куди ти поїхав? Я не знаю, куди він поїхав і в що я граю. Але на Є ми можемо... Бляха! Я правда вийшла. <laughs> Я не думала, що ми вийдемо з машини. Я ніби пожартувала і все таке. Оп. Туди, сюди. Опа, опа. Машина, нам не приїхати далі. Тому ми виходимо. Виходимо. Що ми бачимо? Ми, напевно, приїхали до нашого друга. Ось і він, ага. Треба відкрити ворота. Вау. Я трохи... Дядь, ти чо? Не треба так робити, не треба? Да. Угу. Я трохи не вдуплила, а що, куди, друзі, кого ми булили, навіщо ми сюди приїхали? Ти навіщо налякав мене? Я думав, це маньяк. Який маньяк? Який маньяк? В лісі люди почали пропадати. Поліція не працює. А ти тут для чого? Ліс великий. Мені одному тут не справитися. Угу. Я тільки білети, ці квитки перевіряю. До речі, ти купив квиток? А вже ж я купив. Добре. Значить, їдь. Тільки будь обережний, добре? Добре. Як скажеш, дядь. Goodbye.
Давай, будь обережний. Да. Отак от. Зламати, давайте поламаємо. А як? А як? А, ми ж на машині приїхали сюди. Нам треба і на машині сюди. Тобто звідси повернутися. О, мощно. Я дуже сильна людина, це факт. Я зараз своїм задом розверну зад своєї машини. Мощно. Справжня, незалежна жінка. Зможе і так. <laughs> От прямо так. Ой, ну, якщо буде якась буря, це... О, ні. Я застрягла. Це буде точно не проблема. Я от так вважаю, і треба їхати далі. Темний ліс, темний. Я реально зараз розіб'ю машину собі, <laughs> будучи дуже необережною людиною, да. Я правда забула, навіщо ми сюди приїхали. Я пам'ятаю, там друг, але я трохи прогавила, нащо нам цей друг і куди ми їдемо. Бляха, ну що ж я роблю? Якого біса? Всю дорогу я думала про розмову з охоронцем. Мені страшно усвідомлювати, що в цьому лісі вбивають людей. А поліція нічого не робить, де? Про це треба розповісти друзям. А, ми їдемо до друзів. 1999 рік. Нормально так. Зараз ми ще раз проїдемось. Ну от я ж казала, ми проїдемось ще раз. І ще раз, які тут кінотомографічні. Ні, не так, ладно. Приїхали. Так, направо чи наліво? Направо. Ми так під пришку трохи йдемо. Так цікаво. Тут є електроенергія, напевно. Ну, чудове місце, да. Чому ми якось ідемо і зупиняємось? Так. Ну, я жму shift. Чому ти зупиняєшся? Так, я не розумію. Я не розумію, як тобою ходити. Отак. Во, чудово побіг. А ось і наші друзі, які живуть Бог знає де, але десь живуть. Двері закриті. О, ні. О, ні. О! Ось тут туса!
О, ти приїхав! Привіт, толстяк! Як можна таке забути? Я думав, ти забув. Ні-ні-ні, ти що? Я ще друзів сюди запросив Тома і Карла. Ти не проти? Та ні, та вже ж ні, не проти. Твій дім напроти. Мощно, молодець, молодець, танцюєш прям клас. Я в захваті. Тільки дуже гучно. Поговори зі своїми друзями. Ой-ой-ой, сраку трусить. О, привіт! Я й не знаю, що тебе тут... Тебе запросили. Ей, в сенсі. Тепер можна і дитинство згадати. А, да, точно. Посміятися на славу. Ага. Да, можна. Можна. Нам треба зловити ще одного. Ось. Так, я знаю, як його зловити. Зараз ми... Я не хочу ходити це коло, тут дуже гучна музика. Зараз я його зловлю. Стоять! Стій! Не хочу, не розумію, як бігати. Стій! Ей, ти! Ого, який ти високий. Візьми ліхтарик. Почекай. Поговори зі мною. Стій! Який він величезний. Йоу. Йоу, постій. А. Я думаю, дружба з ним не вийде. Ну. Да йо-моє, ну встань зі мною, поговори. Який ліхтарик? Так, ну, дім мій тут. Я поговорила зі своїми друзями, я не хочу підходити до нього. В нього дуже гучно грає музика. Ай! Ау! Іу! Які ліхтарики повинна взяти, до речі? Ось там, мені здається, це щось схоже на ліхтарик, і можна якось іти. Я не розумію, чому він зупиняється. І? На F, добре. Тут дуже весела туса, я вам так скажу, так танцювати під дощем. Ні, ну чел прям віджигає. В сенсі пора поспати. Ми приїхали на тусу. Я зараз посплю і все. Це неправильно. Це неправильно. Ні, ну може всяке бути робота, не розумію. Ну, якось можна було би і потусити. А що? А, ми спати, спати, да. Я забула. Ніфіга у нас тут таке ложе тут. Куда? А! Швидше, в туалет. Чому в туалет? Срачка? Ей! Хто кричить? Я не знаю, я не знаю. У мене точно срачка, хтось кричить. Ну, напевно, страшно. А в мене є ліхтарик. Що?
І кого мені шукати? І де ви всі поховалися? А, сюди не можна? Добре. Ну, напевно, треба перевірити наших друзів. Ау, Карл. Карл справа чи зліва? Напевно, справа. Відкриті двері. О боже, Карл! Я не розумію, це він перевернутий. Хто вбив Карла? За що? Карл! О, ні. Карл? Мені тут не подобається, мене не випускають. Зовсім не випускають. О, ні. Якого біса? Карл, це підстава? Все болить. Що, мене просто побили і викинули? Карл, за що? За що ти зі мною так, Карл? Це що, замок? Треба сірий ключ. Вау, да. Від мого ж будинку сірий ключ. Карл? Я не знаю, що з ним. Мене просто викинули з дому? За що? Ну, добре, добре, зараз ми знайдемо. Двері закриті, да. Де мені шукати сірий ключ? А тут червоний ключ. Як же сильно болить голова. То за мною ще й маньяки бігають. Це все Карл. Просто підстава від Карла. Щоб я щось бачила. І де мені це все шукати? Ні, тут пройти не можна. О-о-о, я бачу тебе. Може, у нього на сраці десь ключ висить, не знаєте? Я так і не бачу вже. А, ось ключ, во! Зараз підемо перевіримо Карла. Я нічого не бачу, тільки така проблема є. Я не знаю, де ходить маньяк.
Карл, закрий двері. Давайте обшукаємо Карла. У Карла ідентичний будинок. Ні, будь ласка, це закрийте. Тут навіть ідентично стоять предмети. <laughs> Ось сірий ключ. Чудово. О, через цю сітку нічого не видно. От як ви думаєте, маньяк зліва чи справа? Я уявлення не маю, де маньяк, тому ми підемо направо. Я нічого не бачу, на мене світить світло, я нічого не бачу. Ну, якщо б я була маньяком... Ой, я б ходила от прям тут, да. Я за деревом. Ну, все, все, все. Я що, ключ не підбирала? Бляха. А, це повертатися. Ні. Привіт, Карл. Так я брала ключ. А це що? Це мій ключ. Бляха. Ні, ні. Іди звідси, будь ласка. Карл, допоможи, Карл. Ну, в принципі, Карл допомагає. Давайте тут сховаємося. Типу, мене тут нема. <laughs> А, да. Да, нема мене тут. Я хрін знать, де він там шариться. Чому, коли я відкриваю двері, з мене <laughs> випадають ключі? Це якийсь маразм. Невже цей ключ настільки важкий, що мені треба тримати його двома руками, і за цього я не можу відкрити двері? Бляха, я правда нічого не бачу. <laughs> А, ні, бачу. Ось він іде. Ага. Бля. Гребаний Карл. Просто це всі проблеми за Карла. Я вам кажу. Все, я дома. Нічого, все нормально. А маньяки тут. О. У нього проблеми. <laughs> Я сподіваюся, він не вміє відкривати двері, ну, я не знаю, ну, не повинен, це ж маньяк. І нащо мені додому було приходити? Не підходь до мене! О, ні. Я не просила обніматися в душі, не треба таким займатися. Я вас не знаю.
Ну, це було спочатку все. Ні, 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 ні. Ну, це було не настільки страшно. Зараз ми в доганялочки пограємо трохи з ним. Це було не настільки страшно, це просто було дуже неочікувано, тому що, блін, він пройшов крізь двері, не відкриваючи їх. Як так? Ну, блін, ну не всі так можуть, не всі. Я зайшла до Карла, а у Карла нема ключа. Карл, де ключ? Ця падла сховала ключ. Я не знаю де. А, це, бляха, ключ, його не видно. Це... Карл, я знову розчарувалася в тобі. Ну як так можна? Кляті дерева не пропускають. Ну, і що це таке? І що? У мене тут, бляха, не час. А, телефон. Во, що ми шукали весь цей час. Як тільки я зміг дозвонитися в поліцію, мій друг, <laughs> чому так повільно, який хотів мене вбити, пропав. Через 10 хвилин він приїхав. А, вони приїхали, ну, тобто поліція, і не знайшли ніяких улік. Частково відвіз мене в кав'ярню і почав допрос. <laughs> Чому це так повільно відбувається? Я розказав йому все, що відбулося, що мій однокласник убив всіх моїх друзів, тому що хотів помститися нам за дитячі образи. О Боже! Він мені не повірив. <laughs> Який же тупий. Чи він тупий? Тут всі тупі. Тобто це той самий, ну, типу, товстий чувак, який хотів мене... Ну, в принципі, справедливо. Ну, блін, тебе булять, і ти такий... Ну, чого ви мене булили? Ну, в принципі... Ой, чуваки ржуть. Хай! Добрий день. Де туалет? Де туалет? Де туалет? Де туалет? Да, прямо і направо, добре.
Добре, ну от прямо і направо. Ну от прямо і направо це ой, як смішно. А, ну він був правий, ладно. <laughs> Оце прямо і направо. Ей! Відкрите! Це не смішно. Блін. Я знаю, що тут відбудеться. Я знаю. Ні, ну в принципі. Що? Чому тут музика грає, а тут не грає? Зайнято, зайнято. Ой, двері <laughs> випадково вдарили мене. Ну, в принципі, Карла не шкода. Карл гніда, паразит, йому можна. Його можна було от за це все. Карла, да. А от іншого, ну, шкода, тільки я не знаю, де він дівся. Да, до речі, там же було нас троє, тобто четверо. Товстий, я, ну і два чела. Один танцював. Невже Карл той самий, хто танцював? О, ні. Ну, такі живем. Всім дякую за перегляд, всім пока!